Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 151. Її створив Германіс Матісонс. Це латвійський шахіст та шаховий композитор. Хід білих, і білі мають виграти. Подумайте. Щоб виграти, білі мають провести цих пішаків. Пішаки з'єднані і насунуті, але виграти все одно не так просто. Які є ходи? Якщо зіграти c7, це звичайно неправильно, слон c8 і слон блокує з'єднаних прохідних пішаків. Правильний перший хід – це b7. Загроза b8 ферзь, і чорні грають тура b5. Поставили туру за прохідним пішаком. Білі хочуть провести пішака b, тому грають тура d8. Тура захищає поле b8. Чорні не можуть зупинити хід b8 ферзь, тому чорні грають слон g2. Білі перетворюють пішака у ферзі, і чорні б'ють ферзя. Хід білих, що ви будете робити далі? Якщо побити туру, то це неправильно. Слон б'є пішака, і в нас рівна позиція. Тура проти слона – це вже нічия, а в чорних ще є й пішак. Тому рівна позиція. Правильний хід – це 7. Білі створили дуже багато загроз. Чорна тура під боєм, вона має втікати. Тура b2 шах. Хід білих, знову подумайте. Білого короля є багато ходів, але тільки один правильний. Якщо король Е3, тоді слон h3. Слон контролює поле перетворення, і білі вже не виграють. Логічною ідеєю за білих є хід король c3 чи король c1, щоб атакувати чорну туру, а інша загроза – це 8 ферзь. Але тільки один хід правильний. Правильний хід – це король c1. Чорні грають тура b6. Знову скажіть, як тут грати. Якщо провести ферзя, то це помилка, тому що чорні грають тура c6, подвійний удар. Ферзь c6, слон c6, і знову у нас ендшпіль тура проти слона і пішака, і це нічия. Правильний хід за білих – це тура g8. Звичайно, чорним туру бити погано, тому що білі проводять ферзя з шахом. Король f7. В чорних були би шанси на нічию, оскільки тура, слон і пішак проти ферзя. Але всі чорні фігури не захищені. І чорні програють туру за один хід. І далі білі легко виграють. В чорних є кращий хід, вони не б'ють туру, грають король f6. Знову ж таки, за білих зараз неправильно проводити ферзя через хід тура c6. Тому білі б'ють слона, тура g2. Тура c6, подвійний удар, але в білих є хід тура c2. І це розв'язок цієї задачі, білі перемагають.
Якщо продовжити цей варіант, то найкращий практичний шанс за чорних – це віддати туру за пішака. Тура c7, тура c7, король f5. І є надія, що чорні зроблять нічию. Але насправді білий король дуже близько, тому чорні програють. Тура зупиняє пішака. Тепер хороший шах. Король змушений ходити на крайню вертикаль. І тут мат в кілька ходів. Чорний король змушений ходити в куток, і тепер мат. Тепер розглянемо важливий варіант. Чому правильний хід тільки король c1, а не король c3? Буде так само, як в головному варіанті. Тура b6, тура g8, король f6, тура g2, тура c6. Ось тепер подвійний удар, і чорні виграють пішака c. А якби король стояв на c1, то в білих був би хід тура c2 і білі б виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід простий, b7, пішак йде у ферзі, чорна тура його зупиняє. Тура d8, щоб провести пішака. Провели пішака, і тепер хитрий хід c7. Тура b2, і тільки один хід правильний за білих король c1. Інші ходи не виграють. Тура b6, тура g8, спроба заманювання, король туру не може бити, побили слона. Тура c6 подвійний удар, тура c2 і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!